Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо з вами знаходити дроб від числа і розв'язувати задачі. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну відповідь, скільки всього десятків у числі чотириста сорок п'ять. Так, сорок чотири. На хвилинці каліграфії ми з вами напишемо число сорок чотири. Відкриваємо підручники, у кого є підручники на сторінці сорок п'ять сорок сім. А тепер знайди одну п'яту кожного числа. Одну п'яту від числа сто п'ять. сто п'ять розділити на п'ять дорівнює двадцять один. Знайди одну п'яту від двохсот. двісті розділити на п'ять. Знайди одну п'яту від трьохсот десяти. триста десять розділити на п'ять. шістдесят два. І знайди одну п'яту від п'ятисот п'ятдесяти п'яти. п'ятсот п'ятдесят п'ять розділити на п'ять. Молодчиночка. Скільки копійок в одній десятій гривні? Щоб дізнатися, скільки копійок в одній десятій гривні, ми повинні з вами гривню перевести в копійки. В одній гривні сто копійок. сто поділити на десять – десять копійок. Скільки копійок в одній другій гривні? сто поділити на два. п'ятдесят копійок. Скільки хвилин в одній третій годині? Щоб дізнатися, скільки хвилин в одній третій години, нам з вами слід години перетворити на хвилини. В одній годині шістдесят хвилин, значить шістдесят розділити на три дорівнює двадцять хвилин. Скільки хвилин в одній десятій годині? Знову хвил-, години перетворюємо на хвилини. шістдесят розділити на десять дорівнює шість хвилин. Скільки хвилин в одній п'ятій годині? шістдесят розділити на п'ять – дванадцять хвилин. Скільки хвилин в одній дванадцятій годині? шістдесят розділити на дванадцять дорівнює п'ять хвилин. Молодці. Прочитай розв'язання задачі. Довжина відрізка дорівнює дванадцять сантиметрів. Скільки сантиметрів міститься в чотирьох шостих цього відрізка? Знайдемо, скільки сантиметрів міститься в одній шостій цього відрізка. дванадцять поділити на шість дорівнює два сантиметри. Отже, у нас з вами ціле відрізок дванадцять сантиметрів. Нам слід дізнатися, скільки сантиметрів міститься в чотирьох шостих цього відрізка. Так? чотири шостих – це отут, і нам з вами знати потрібно, скільки міститься в ньому сантиметрів.
Для цього ми спочатку дізнаємося, яка довжина одної шостої цього відрізка. Тому ми з вами дванадцять ділили на шість, буде два сантиметри. Далі ми знайдемо, скільки сантиметрів міститься в чотирьох шостих цього відрізка. два помножити на чотири. Чому на чотири? Тому що взяли чотири такі частини, вісім сантиметрів. Запишемо коротше. дванадцять розділити на шість помножити на чотири дорівнює вісім сантиметрів. Це задача на знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу і результат помножити на чисельник, що ми і зробили. Число поділили на знаменник дробу і помножили на чисельник. Знайди дві треті кожного числа. Працюємо письмово. дві треті від п'ятдесяти чотирьох – це п'ятдесят чотири розділити на три і помножити на два. Бо нам з вами сказано, щоб знайти дріб від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Множимо, ділимо на знаменник, множимо на чисельник. п'ятдесят чотири розділити на три і помножити на два, звичайно, буде тридцять шість. Знайди дві третіх від ста двох. сто два розділити на три помножити на два дорівнює шістдесят вісім і сімсот вісімдесят три. Дві третіх від семисот вісімдесяти трьох. сімсот вісімдесят три розділити на три і помножити на два. Буде п'ятсот двадцять два. Молодці. Ну що ж, виконаємо завдання. Урок триває три четвертих години, а перерва одна шоста години. Скільки хвилин триває урок, а скільки перерва? Отже, в одній годині шістдесят хвилин. Слід знайти нам з вами, значить, три четверті від шістдесяти хвилин. Значить, це буде тривалість уроку. шістдесят розділити на чотири і помножити на три. Тривалість уроку сорок п'ять хвилин.
І, а перерва триває одна шосту від години. Також одна година – це шістдесят хвилин. Так? І нам потрібно шістдесят розділити на шість і помножити на один. шістдесят розділити на шість – десять, десять помножити на один – десять хвилин. Отже, урок триває сорок п'ять хвилин, а перерва десять хвилин. Молодці. Завдання також письмове. На дереві сиділо тридцять два горобці. Через гавкіт собак три четвертих усіх горобців полетіло. Скільки горобців залишилося сидіти на дереві? Щоб дізнатися, скільки горобців залишилося сидіти на дереві, ми з вами повинні знати, скільки їх полетіло через гавкіт собак. Нам відомо, що три четвертих усіх горобців. Як дізнатися, скільки їх полетіло? Звичайно, тридцять два розділити на чотири і помножити на три. Полетіло двадцять чотири горобці. Отже, сиділо на дереві тридцять два горобці, полетіло двадцять чотири, тридцять два відняти двадцять чотири, вісім горобців залишилося сидіти на дереві. Молодці! І ще одне завдання. Під час помелу зерна на біле борошно у висівки відходить дві п'ятих маси зерна. Скільки кілограмів висівок і скільки кілограмів білого борошна вийде з однієї тони зерна? Так, скільки кілограмів? Значить, нам тони слід перетворити в кілограми. В одній тоні тисячу кілограмів. Так? Ось у нас з вами є тисячу кілограмів. Із тисячі кілограмів дві п'ятих маси відходить на висівки. Нам слід знати, скільки з тисячі кілограмів можна зробити висівок і скільки можна зробити борошна. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки зробити борошна можна білого, спочатку ми дізнаємося, скільки можна, скільки виходить висівок. Від тисячі дві п'ятих – це висівки. Як знайти, скільки висівок? Звичайно, одна тисяча розділити на п'ять і помножити на два. чотириста кілограмів висівок. Отже, із тисячі кілограмів чотириста кілограмів висівки, а решта – це біле борошно. Як дізнатися решту? Одна тисяча відняти чотириста дорівнює шістсот кілограмів борошна. Отже, з однієї тони зерна вийде шістсот кілограмів білого борошна та чотириста кілограмів висівок.
Це також знаходження дробу від числа. Отже, щоб знайти дріб від числа, нам з вами потрібно число розділити на знаменник і помножити на чисельник. На цьому наш урок з математики завершено.